Так, отже, оскільки в нас непланово є ремонт дафа, і даф знаходиться сьогодні вже тут, на ремонтній майстерні, на СТО, прийнято рішення, що часть, частину того, що ми маємо робити до СТО, буде відправлено з дафом. От що, друзі, як ми готувалися. Значить, гайковерти, компресори, набори для ремонту шин. Частина вже роздана по машинам, хлопцям передана раніше. Е, значить, далі у нас болгарки, сварка, краги, маски, станція переливу палива з щотчиком. Ой, набори гайки, шайби, болти, ну все в асортименті, проволоки. Так, значить, ключі, набор ключів, головок, набор головок окремо, домкрати, домкрат підкатний, молотки, набори, зарядка мала, насоси для перекачки палива малі, викрутки, набори ударні, деяка хімія, малі компресора, зубила, виколотки, набори ключів, різна електрична фурнітура, бензопила, зарядка для зарядки мощних акумуляторів, невеличкий для побут, забезпечення побутових потреб. Генератор, значить, з кабеля ка ге тридцять п'ять дванадцятиметрові прикурювачі, прикурювачі звичайні, які продаються, значить, ключі, от, шестигранники, напилки, воротки, ломики, пневмопістолети, ще один насосик, сокири, дві штуки. Так, про молотки говорять. Значить, наші дівчата швеї пошили такі маск-накидки, шланги, пневматичні з'ємники для саленблоків. Троси, до речі, три двадцятитонних троса вже відправлені, то були металеві троси, вони вже в хлопців. Різна така скоби, там клей, набір акумуляторний шуруповерт з болгаркою. Значить, опалювачі, двадцять п'ять штук таких опалювачів, автономок, маски, шланг кисневий, для того, щоб підключати газу, Газ до полуавтомата. Автотранспортний засіб також їде туди. От, друзі, це частина того, що знаходиться і буде відправлено з цим дафом. Частина вже передана, невелика, але вже передана. Ваша праця потрібна, ваша участь золота.